Привіт, друзі! За декілька тижнів я планую бігти автономний ультрамарафон східнокарпатським туристичним шляхом. Це двісті вісімдесят шість кілометрів, на яких у мене не буде жодних контрольних пунктів, організованих баз для ночівлі або будь-чого іншого, і я мушу бігти лише з тим, що матиму в своєму біговому наплічнику. Так як це біг, і я не можу брати з собою багато речей, то виникло питання, як організовувати бівак. Бігти таку дистанцію взагалі без зупинок я поки що не готова і планую зупинятись на такі короткотривалі ночівлі, тобто на одну-дві години сну. Повноцінний намет брати з собою неможливо, тому що це не вкладається в поняття ультралайту. Ночувати просто в спальнику, так як це вже буде середина осені, трохи холодно, вночі температура опускається нижче нуля. Я розглядала варіант ночівлі в гамаку, але теж відкинула через те, що це менший рівень комфорту, довший час встановлення і знов-таки це трохи суперечить ідеї відновлення на забігу. І тоді друзі з Fram Equipment, це виробники ультралегкого спорядження, і вони виробляють його саме під запити туристів, спортсменів, такі нестандартні, які виникають в підготовці до цікавих пригод. А вони під мій запит надали бівак ультралайт, який складається в компактний розмір, має абсолютно мінімальну вагу і при цьому дозволяє майже як в повноцінному наметі прихиститись від непогоди і спокійно відновитись. Отже, покажу вам, що це таке, як він встановлюється і як виглядає. Ось так в складеному вигляді виглядає бівачний мішок. Якщо його добре спресувати, він вміщується разом з кілочками от приблизно в такий розмір. Вагу має десь грамів, можливо, триста. Це разом з кілочками, які потрібні для його встановлення. Я придбала саме ультралегкі кілочки Sea to Summit. Такі вони не для якоїсь вітряної ночівлі, не для встановлення в складному кам'янистому ґрунті, тому концепція в моєму ультрамарафоні ночувати максимально внизу, в зоні лісу, там, де безпечно і там, де м'який ґрунт, і можна спокійно встановити бівак. Ось такий у мене вийшов бівак. Я його ставлю на свої бігові палиці лекі і фіксую на шість кілочків. Спереду і ззаду він розтягується такими відтяжками і також фіксується по краях кілочками. Має таку трикутну одномісну конструкцію, защібається на блискавку.
І загалом дозволяє непогано прихиститись від непогоди, дощу, холоду і спокійно відновитись перед наступним етапом забігу. Я замислила сольний ультрамарафон східнокарпатським туристичним шляхом не лише зі спортивною метою. Паралельно з забігом я би хотіла зібрати кошти на позашляховик типу пікап для розвідників п'ятдесят четвертої бригади Збройних сил України. Це хлопці, з якими ми разом працювали ще з часів О С під Авдіївкою і вже під час повномасштабної війни, і я дійсно знаю, що вони роблять велику роботу, тому просила би вас підтримати цей проєкт донатом, а я для вас буду бігти і буду розповідати багато цікавих а, лайфхаків щодо спорядження, свої якісь історії, мотивацію і, можливо, навіть видам книгу по завершенні проєкту. А, ну а з вас донати для наших захисників за реквізитами, які є в описі до цього відео. Дякую!